Коли сказано що Царство Небесне всередині нас, я сприйняв це буквально. Я задумався, як туди потрапити. давайте подивимось, що я можу зробити. Якщо це правда, що я маю зробити, щоб туди дістатись? І ця техніка просто дала відповідь. Замість того, щоб шукати зовні, що теж чудово, адже ми хочемо бути багатими, щасливими, мати прекрасні речі. В цьому абсолютно немає нічого поганого. Але це не дає нам того, що ми справді шукаємо в житті. Якщо це царство десь всередині мене, найближче до мене, то ця техніка каже заключ очі, та дозволь розуму звернутися всередину. І тоді розум самостійно виконає всю роботу. Немає примусу, немає примусу, зусиль. Це проста техніка, яка дозволяє розуму заспокоїтися, заспокоїтись, пережити своє я. Навіть за часів Сократа у давній Греції, себе було написано на вході doors, до храму дельфійського Оракула. <laughs> Коли ти йдеш за по параду до оракула головне що ви мали зробити дізнати себе це була найбільша мудрість усіх часів де знаходиться наше It's я всередині so, нас deserve, то хіба не варто присвятити кілька хвилин ourself, зранку і ввечері щоб повернутись до себе that, до тієї, Безкінечності всередині нас, і пізнати, ким ми насправді є. Що відбувається з тілом і мозком, коли розум заспокоюється. Повернути до себе, це не інтелектуальний процес, не щось, що відбувається виключно в розумі. Це прямий досвід того, ким ми є. Що відбувається при цьому? Козо щось дивовижне, коли розум заспокоюється, тіло теж заспокоюється і стрес вивільняється. саме тому дослідження, про які ви згадували, показують позитивні гарні результати на як на рівні окремої людини, так і на рівні суспільства. Те, що ми називаємо науковим, це те, що є систематичним. Є система, яка є надійною. Це означає, що коли її застосовують. То завжди отримують подібні результати. І повторювано, тобто, незалежно від обставин, результат залишається той самий. Те, що відбувається в мозку, це те, що відбувається в розумі. Сьогодні наука все більше усвідомлює, що розум і тіло це не дві різні речі, вони є продовженням однієї реальності нашого. Yeah. Коли розум the заспокоюється, тіло теж заспокоюється. Коли розум стає дедалі тихішим, тихішим, тіло розслабляється, споживання кисню знижується, напруга в м'язах зменшується, реакція шкіри знижується, мозок стає більш узгодженим, з'являється кращий зв'язок між лівою та правою, передньою і задніми частинами. Уся фізіологія заспокоюється і входить в стан, глибокого відпочинку. Саме цей глибокий відпочинок і виводить стрес. Стреси виходять, тому що тіло відпочиває. Коли ми бігаємо весь день та маємо багато активності, і наші м'язи втомлені. Ми ж не намагаємось витягнути втому з м'язів якимось дивним механічним способом. You know, що ми робимо, ми просто відпочиваємо. Rest, body, і тоді тіло само по собі позбавляється втоми тіло саме має внутрішній механізм, який дозволяє йому позбавлятися напруги і стресів, що накопилися за життя через сильні враження, які залишаються в нас. Навіть якщо ми забули їх на поверхневому рівні, всі ці переживання, які можуть бути стресовими, травмуючими, які могли задати болю. вони залишаються в нас. саме вони змушують нас старіти. Втрачати нейрони, втрачати ефективність тіла, це наслідок зносу, накопиченого роками. Тож у тілі закладений внутрішній механізм, який дозволяє йому позволяти стоми самостійно. А оскільки цей відпочинок набагато глибший, ніж сон, той стрес, що усуваються, набагато глибші. Ніж ті, що може бути усунуті протягом сна? Звичайно, сон знімає стреси до певної міри. Проте прокидаючись, ми все ще можемо відчувати ті ж самі страхи, тривоги, депресію, невпевненість тощо. Але чому це все не знаме? Це не є природним станом розуму і тіла, це тому, що вони були спотворені, деформовані підпливом стресу. Тому нам необхідний більш глибокий відпочинок, і саме він автоматично реорганізує фізіологію. Чим те відрізняється від інших технік? що відрізняє цю техніку, перш за все, вам не потрібно вірити у неї. вона не є філософією, як таковою, хоча й базується на глибинному розумінні, звичайно. Технологія сама по собі надзвичайно проста. Навіть діти можуть її практикувати, дорослі можуть. Люди різних рас, різних культур, різних релігійних поглядів. І всі вони отримують однакові результати. Тому ми називаємо це технологією. І тому ми називаємо це науковим. Ось одна на відмінність. Цієї техніки від інших, хоча ми не бажаємо порівнювати, кожна техніка має свою цінність, Проте більшість розумових технік намагаються керувати увагою. Брізінг думайте про ваше дихання, ваше оточення. То, що ви робите, ви просите ваш інтелект, розум зосередитись на чомусь, думати про щось, щось робити щось, хоча й у більш спокійній формі. В цій техніці ми не просимо розум зосереджуватись або, або концентруватись. Ми просто ми дозволяємо розуму прямувати за своєю природою, що є систематичним рухом всередину. До заспокоєння. Ця техніка це не гіпноз, не психіатрія, не щось подібне. Ми це, звичайно, наводимо приклад бджоли, яка дзичить навколо. Якщо навколо гуде бджола, вона гуде-гуде, раптом стає тихо. Коли це стається? Коли вона знаходить нектар, її це приваблює, і вона заспокоюється. Розум такий самий. Він постійно у пошуку. Ми завжди шукаємо більше, завжди. То ж, яка природа розуму? Ми запитуємо себе, що є тим, чого всі ми хочемо? Ми хочемо більше щастя, більше кохання, більше творчості, більше знань, більше достатку, більше радості. Така природа розуму. Ми не можемо сказати, що це не так. Ви знаєте, якщо ви читаєте книжку, яка цікава, але не така не надто і разом раптом десь починає грати музика. Без будь-яких зусиль. Розум автоматично стрибає до музики. Очі ще ніби читають текст, але розум іде туди, де приємніше. Це і є природа життя прямувати до більшого і ця техніка має одну просту парадигму. Одне просте рівняння йти до того, що є більшим, більшим за найбільше. Трансцендентальна медитація, як було показано, інтегрує передню і задню частини мозку, праву і ліву, і відкриває глибинні резерви мозку, та створює більш цілісний досвід, який дійсно дозволяє внутрішньому відчуттю бути відчуттям радості і щастя, тоді як зовні було показано, що люди стають більш продуктивними, більш креативними. Тому що одним з прикладів, що відбувається, Люди думають, добре, якщо я щасливий всередині, то й дум, чому я буду діяти назовні? Навіщо я буду щось робити? І Що цікаво в цій програмі, це те, що вона дозволяє розуму справді заспокоїтись, утвердити собі, бути вкоріненим у своєму глибокому бутті, бути щасливим. І при цьому мотивує до більших досягнень назовні. Саме тому ми завжди кажемо двісті життя. Це те, чого ми прагнемо. Ми хочемо 100% внутрішнього, але ми також хочемо 100% зовнішнього. І тут немає суперечності навпаки. ми можемо насолоджуватись зовнішнім набагато більше, коли ми стабільні всередині. Інакше ж зовнішнє може оволодіти нами, зробити нас своїми рабами, можна так сказати, якщо ми не в корінь, в собі. Тож повертайтеся до себе, пізнайте себе, пізнайте царство те небесне царство всередині, і все інше додасться вам. Розум можна сказати, подібний до океану, активний на поверхні та все більш і більш спокійний у своїй глибині. Думка це як бульбашка, що піднімається з глибини океану. Тому що там високий тиск і велика тиша. Ця бульбашка дуже маленька. ця бульбашка піднімається, стає все більшою, більшою. і більшою. Коли вона досягає поверхні, ми усвідомлюємо, о, це думка. Але що є джерелом нашої творчості, нашого мислення, нашого планування? Воно приходить звідки зсередини, і це є глибина океану. Але розум постійно шукає. Ти передайте розуму цей досвід, спокою, цей мед, цей нектар і розум заспокоюється. Тож ми не змушуємо розум. Це проста техніка. До речі, я хотів би просто дати визначення самого терміну трансцендентальний. Трансцендувати означає вийти за межі. І коли ми говоримо, що розум як океан, на поверхні він активний, а в глибині він тихий насправді. Що відбувається? Це те, що розум заспокоюється, заспокоюється за допомогою цієї техніки і досягає точки де вже немає думок, повністю спокійний розум. І все ж ви перебуваєте в стані неспання, пробудженні. Це ми називаємо трансцендентальним станом. Станом за межами всієї активності розуму. Тобто ви дійсно трансцендуєте, виходите за межі навіть розумовної активності, до себе, <coughs> до самого дна океану. І це відбувається абсолютно природньо. Саме звідси походить слово трансцендентальний. Трансцендувати, вийти за межі. За межі чого? За межі навіть найтоншого імпульсу думки до рівня чистої свідомості. І якщо ми можемо досягти цього стану, потрапляємо до джерела всієї творчості, джерела всього інтелекту, і навіть до цього стану чистого буття, яким ми називаємо станом себе чисте буття. Але проблема в тому, коли ви починаєте занурюватись в океан розуму, він починає заспокоюватись, заспокоюватися, заспокоюватись, виникає тенденція заснути. Бо саме це і відбувається, коли ми заспокоїмося, Ми засинаємо. а коли ви синаєте, не ви зупиняєтесь, тому на певному рівні сон дійсно дуже відновлює, але далі зазвичай ми не йдемо. Отже, є певна хитрість, яку ми використовуємо. Хитрість це звук, який не має значення. Його називають мантрою. Це так працюють ці техніки. Ви вивчаєте конкретний звук, але не сам звук викликає ефект. Звук – це просто транспортний засіб, на якому розум спокійно сидить, невинно і розум занирюється, керуючись власною природою, прагнути йти глибше. отже, коли розум занурюється глибше і глибше, заспокоюється все більше і більше. Є ця мантра, яка не дає йому заснути, але водночас дозволяє йому заспокоїтись. Як ми їх використовуємо, є техніка і потрібно вивчити, є процедура. І саме тому нам потрібен вчитель, який має кваліфікацію, і розуміє, як направити людину. Саме тому це особиста інструкція. це знання проходить традиції, які тисячі років, яка прийшла випробування пробування часом. І ми відчуваємо, що маємо щось цінне, чим хотіли поділитись. Те, що дозволяє розуму чистити систему. давайте спробуємо попрацювати над імунітетом системи. над силою індивідуума. Спочатку ми закріплюємося закріплюємося в собі. Вирімова позбавляємо стресів. очищаємо свою систему від усього, що в ній накопичилось. І природнім чином наша захисна система стає сильнішою. Наука показала, що імунна система зміч. Гормональна система так краще врівноважена. діяльність мозку сприяє кращій поведінці. бо це зміни не лише фізіологію, це змінює поведінку, зміни процес прийняття рішень. Можемо також додати, якщо є перевантаження інформацією look at us. Гляньте на себе. Ми заходимо в інтернет, читаємо новини, що сталося. Ми перенасичені всім цим. Що в нас немає трохи часу прибрати? саме це означає повернення до себе. Це як перезапуск системи. Інакше усе програмне забезпечення перебуває під впливом зовнішнього. Навіть інформація сьогодні перетворюється на перемонтаження. Отже, нам потрібно повернутися до себе. Без сумніву потрібно повернутися до себе себе заспокоїтись оновитися перезапустити систему і почати знову із сильним імунітетом міцною фізіологією і, і сильним розумом